Перед вами завдання зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року, про який твір йдеться в уривку з історичного джерела. Бувають в історії народів дати, які немовби розривають надвоє їхнє життя і кладуть межу високу посеред рівного шляху історичних подій. Ми маємо таку історичну дату, це рік 1798. Того року прилетіла перша ластівка українського національного відродження, невеличка книжка, от якої початок нового українського письменства рахуємо. Дане питання відноситься до рубрики «Запам'ятай важливу дату». Серед варіантів відповідей у нас «Сад божественних пісень Сковороди», Енеїда Котляревського, Кобзар Шевченка, Запорожець за Дунаєм Гулака Артемовського. Всі перераховані варіанти є, без сумніву, дуже важливими творами в українській літературі. Але саме Енеїда є першою пам'яткою українського письменства, що була укладена розмовною українською мовою. Поема «Енеїда» започаткувала становлення нової української літератури. Чим же ще вона нам така цікава? Іван Котляревський перелицьовує в цій поемі на український лад сюжет давнього твору класика Вергілія. В античному творі йшлося про мандри троянців, що прибувають з волі богів до латинських земель, пізніше Римська держава. У поемі Івана Котляревського розгортаються такі ж події, але збережені імена героїв, але українським автором закладений новий національний зміст. Під виглядом троянців постають українські козаки, богів Олімпу – українське панство. Усі реалії твору відбивають життя українського суспільства XVIII століття після руйнування української Трої Запорозької Січі. Чим ще така цікава ця поема? Ну, за мову ми вже сказали, що це відхід від старокнижної мови і твір, написаний народною українською мовою. Наступне – це фольклор. У творі органічно вжиті народні прислів'я, приказки, пісні. Цікаво дуже представлено у творі обрядовість та традиції. Троянці ходять у гості з хлібом і сіллю, беруть участь у поминках, весіллях, родинах, бувають на вечорницях і досвідках, б'ються за правилами козацького штурхобочного бою. Крім того, у поемі змальована українська природа, рослини, дерева, кущі, тварини дикі свійські, такі як вовк, ведмідь, тхір, заєць. Цікаво представлене харчування, відтворення традиційної української кухні, страв, наприклад, свиняча голова з хріном, локшина, куліш, каша, пиріжки, ковбаса, борщ і напоїв, горілка, пиво, узвар. В деякій мірі в творі прослідковується тяглість української історії. Запорізька Січ, гетьмани Сагайдачний, Дорошенко, битва під Полтавою і Бендерами, і ще віддаленіша монголо-татарська навала. Автор стверджує неперервність національної історії від княжних часів до його сучасності.
І це далеко ще не вся характеристика даного чудового твору. Рекомендую вам почитати і обов'язково запам'ятати рік видання 1798 року.